Продовжуємо розв'язувати задачі на звичайні дроби. Отже, наступна задача. Знайдіть число, якщо одна третя, три сьомих, сім чотирнадцятих, двадцять одна вісімдесят четверта цього числа дорівнює сорок два. Розберемося із тим, що нам відомо і що нам знайти. Отже, оце я зобразив деяке число, яке нам треба знайти. Відомо, що одна третя цього числа дорівнює сорок два. Тобто одна частина із трьох, на які це число було поділено, містить сорок два. Тому я виконую поділ і покажу, що одна така частина містить сорок два. Тобто одна третя частина містить число сорок два. А необхідно знайти, скільки становить взагалі все число. Очевидно, що все число, яке ми шукаємо в цьому випадку, буде дорівнювати те число, що припадає на одну частину. Я їх пропишу тут. І помножить на кількість цих частин. А кількість частин, вона взагалі визначається знаменником. Тобто виходить так, що ми сорок два маємо помножити на знаменник. І це буде сто двадцять шість. Звідси слідує порядок дій. В першій дії ми маємо дізнатися, скільки числа припадає на одну частину. Що ми робимо для цього? Число, яке припадає на ту кількість частин, яку взяли, а це нам вказує чисельник, потрібно поділити на чисельник, і ми узнаємо, скільки числа припадає на одну частину. Потім те, що припадає на одну частину, помножити на кількість частин, на які невідоме число було поділено. І ми дізнаємося саме число. Тепер в цьому випадку. Ясно, що оці сорок два тепер містяться в оцих трьох частинах. Для того, щоб знайти, скільки числа припадає на одну частину, необхідно сорок два поділити на три. А щоб дізнатися, скільки числа припадає на сім частин, це якраз оце число, що нам треба знайти, то треба далі помножити на сім. Тобто в першій дії ми дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину, потім множимо на сім і дізнаємося, скільки числа припадає на сім частин. сорок два поділити на три – це буде чотирнадцять, чотирнадцять помножити на сім буде дев'яносто вісім. В будь-якому випадку в першій дії ми маємо дізнатися, скільки числа припадає на одну частину. Ну і тепер дивимося, як воно реалізовано ось тут.
Отже, міркування. У першій дії потрібно дізнатися, скільки числа припадає на одну частину, те, що ми говорили. У другій дії потрібно дізнатися, скільки числа припадає на ту кількість частин, на яку його поділили. Це знаменник. Ну і ось усі ці розв'язки до кожного із цих випадків. Пояснення. Наприклад, отут. сорок два поділити на сім – це шість, шість помножити на чотирнадцять – це буде вісімдесят чотири. Це число, тобто вісімдесят чотири – це число, сім чотирнадцятих частин якого становлять сорок два. Ну ось і відповідь. Наступна задача. У саду росте двадцять чотири вишні, що становить дві дев'ятих усіх дерев, що ростуть у саду. Скільки дерев росте у саду? двадцять чотири вишні становлять дві частини з дев'яти усіх дерев, що ростуть у саду. От це ось говорить про те, що двадцять чотири відповідає чисельнику, тобто відповідає взятим частинам. А дев'ять – це знаменник. Число, яке вказує на скільки рівних частин всі дерева, тобто кількість усіх дерев, було поділено. Відповідно, ясно, що двадцять чотири відповідає двом взятим частинам. І в першій дії нам необхідно взнати, скільки числа припадає на одну частину. Це означає, що двадцять чотири необхідно поділити на два. Ось воно. І ми дізнаємося, скільки дерев на одну частину припадає. дванадцять дерев. Всі дерева в саду утворюють дев'ять частин. Відповідно, їх в дев'ять разів більше, ніж те число, яке відповідає одній частині. Тобто в дев'ять разів більше за дванадцять. Тому ми множимо на дев'ять і отримуємо сто вісім дерев росте в саду. Наступна задача. Яку частину площа заштрихованого трикутника становить від площі трикутника А Б Д? Ось він. Чотирикутника А Б С Д. Ось він. Чотирикутника А Б С Е. Ось він. Розв'язання. Ми бачимо, що трикутник А Б Д такий самий, як трикутник Б С Д і трикутник С Д Е. Це означає, що якщо трикутник А Б Д поділено на чотири рівні частини, то і трикутник Б С Д точно так само, як і С Д Е, може поділений бути на таку ж кількість рівних частин. Тобто їх тут чотири буде і тут чотири. Всього в трьох трикутниках буде дванадцять рівних частин. Я покажу їх. Значить, тут ми можемо продовжити поділ.
І, відповідно, ми маємо вже раз, два, три, чотири тут, тут чотири, тут всього дванадцять виходить. Ну, відповідно, тепер можемо дати відповіді на ті питання, які перед нами поставлені. Тобто нам необхідно визначити, яку частину площа заштрихованого трикутника, це оцього, становить від площі трикутника А Б Д, чотирикутника А Б С Д, чотирикутника А Б С Е. Оскільки трикутник А Б Д такий самий, як трикутники Б С Д і С Е Д, ми вже говорили про них, то кожний з цих трикутників також можна поділити на такі самі частини, як і трикутник А Б Д. Тобто ось о трикутник А Б Д, ми вже говорили, поділено на чотири частини. Відповідно, і цей трикутник, і цей трикутник також можна поділити на такі самі чотири рівних частини. Тому в усіх трьох цих трикутниках буде дванадцять рівних частин. Ось про це написано. Тобто всі три трикутники будуть поділені на дванадцять рівних частин. Звідси маємо, що площа заштрихованого трикутника, це оцього, становить одну четверту площі трикутника А Б Д. Тобто А Б Д у нас ось цей трикутник. Дійсно, це одна четверта частина від площі цього трикутника. Далі, чотирикутник А Б С Д містить два великих трикутника, в якому вісім отаких маленьких трикутників, і тому один такий трикутник становить одну восьму площі від чотирикутника А Б С Д. Чотирикутник А Б С Е, оцей, містить дванадцять отаких трикутників. Відповідно, площа оцього трикутника становить одну дванадцяту частину від площі чотирикутника А Б С Е.